Це новинка DeLonghi La Specialista Opera – кавоварка для дому або для невеличкого бізнесу, коли ви бажаєте показати свої навики бариста. Вона дуже круто виглядає, вона дуже стильна, вона має дуже багато опцій. Насамперед готує гарячі напої і холодні напої по фірмовій технології. Це дуже прикольно. Вона має вбудовану кавоварку, має смарт-темпер, що дуже круто, і багато різних програм для налаштування і для користування цієї кавоварки. Вона вам дає дуже багато можливостей і дуже багатий комплект в неї. Зараз все розповім. Мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в Elite Coffee, і вона мені нагадує італійський мотоцикл Ducati Diavel тисяча двісті шістдесят, тому що треба управляти руками. <laughs> Буде дуже цікаво, ви пишіть ваші запитання в коментарях, пишіть ваші враження, подобається вам чи ні, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тому що я працюю для вас. Тут дуже цікаво про каву і кавомашини. Отже, поїхали. І почнемо з найцікавішого, з її ціни. Зараз вона продається за майже тридцять п'ять тисяч гривень. Це досить значна сума, і за ці гроші ви отримаєте ну, дуже багато всього різного. Перше, дуже крутий дизайн, який в двадцять другому році виграв дуже круті премії Red Dot Design і так далі, і так далі. Вона виглядає класно і вона буде прикрашати вашу кухню, ваш дизайн. Виглядає просто чудово і по-багатому. І це майже старт в професійних однопостових кавоварок для дому, тому що вона дає вам дуже багато можливостей і коштує не так багато. Ну, мабуть, не так багато. Отже, є вбудована кавомолка. Це дуже прикольна фішка. У кавомолці п'ятнадцять налаштувань помелу і є смарт-темпер без яких-либо додаткових перехідників. Ви просто вставили рожок і намололи туди, і затемперували. Переставили і запустили там одну порцію чи дві порції кави. Також вона вам дає можливість робити п'ять напоїв, у тому числі два холодних напої еспресо і cold brew, і три гарячі напої – це еспресо, американо і long coffee, лунго, або просто кофе. Є манометр, який вам буде показувати тиск, тобто це дуже вражає, це аналоговий прибор. <laughs> Ну, це по-крутому, для того, щоб вразити вас та, та ваших там гостей.
І в цілому є дуже багато налаштувань. Як мінус, я можу сказати, що такі кавоварки є більш дорогі, які вже мають ел і ді-дисплей, і це дає, додає дуже багато зручності в користуванні і в налаштуванні кавоварки. Тут же треба розуміти комбінацію кнопок для того, щоб щось переналаштувати. В цілому кавоварка має усі прикольні фішки. Так, контейнер для зерен на двісті п'ятдесят грам, бак для води на два літра, дванадцять сантиметрів висота до рожка для великих, сам професійний стімер, двошаровий, щоб не опікав вам руки. У комплекті молочник. Так, друзі, перейдемо до комплекту. У нас, як завжди, дуже багато е, різної інформації на різних мовах. У нас є е, сіто на одну порцію. Е, по замовчуванню в рожки, е, в професіональному рожкі, ну це DeLonghi називає професіональний рожок, це класно. Сіто на дві порції. Є е, ось така резиночка, це якби сліпе сіто для е, очищення від масел е, ніжньої сіточки. Також в комплекті йде ось така щіточка для чистки кавомолки. Тому що ви будете міняти каву, і ви будете там молоти каву, і вам потрібно буде іноді чистити кавомолку, тому що там буде забиватися. Таке, також йде ось така фішечка для чистки стімера. Ось така. У комплекті також йдуть окремі два сіта для холодних напоїв. Вони відрізняються тим, що в них є особлива форма, немає таких дирочок, і тут є резинова вставочка. Ось отак вона виглядає. Умовно кажучи, інша технологія заварювання. Так, на одну порцію, на дві порції. І в комплекті також у нас йдуть е, гранули для того, щоб вода була пом'якшена і більш е, смачна. Також у нас йдуть таблетки від масел для чистки групи. То, що я вам казав, за допомогою ось цього сліпого сіта. Друзі, напишіть, будь ласка, достойний комплект за ці гроші чи ні. Отже, будемо це все тестувати. Поїхали далі. Також є смужка для визначення жорсткості води. Обов'язково перед стартом, перед першим включенням треба налаштувати жорсткість води. Як завжди, краще використовувати двойне сіто, да, навіть для приготування одинарного напою. Можна використовувати не сім грам, як тут рекомендовано, а, наприклад, там десять-одинадцять. Я вважаю, що так за правильно. Вставляємо в темпер.
Insert, close, закрита. І поїхали. Також у нас тут піддон для грязної води з металевою решіткою, щоб виглядало стильно і практично. Взагалі, зовнішній вигляд цієї кавомашини ну, дуже крутий. Чорний матовий та ось цей хром металевий ну, виглядає просто дуже стильно. Всім раджу, <laughs> всім раджу, вона буде прикрашати ваш інтер'єр. Отже, поїхали, перше включення. Друзі, ми додали фільтрованої води, але також можна використовувати фірмовий фільтр від DeLonghi, який вставляється ось тут. Також є ось поплавок, датчик рівня води. Наповнили бак до максимуму і запускаємо. Так, включаємо кавомашинку. Позаду є кнопочка. Як ви бачите, все загорілося, немає зерен. Зараз додамо. Так, друзі, як завжди, ми будемо використовувати нашу фірмову каву Elite Coffee. Сьогодні ми будемо пити Luxury Blend. Це кава дуже стала популярною в цьому році. Суміш чотирьох видів арабіки, з два з Ефіопії, з Бразилії та з Латинської Америки. Має ноти какао, солодкого шоколаду, абрикосу та фундука, може трошки меду. Одна з Ефіопії – це specialty кава. Дуже класна кава, насичена, з легкою гірчинкою, ідеальна для молочних напоїв, також ідеально в чорних напоях, якщо ви полюбляєте більш насичену каву. Цю каву ви можете замовити у нас на сайті або в додатку Elite Coffee. Кава коштує майже тисячу п'ятсот гривень, але ви можете отримати мінус п'ятнадцять відсотків знижки, якщо ви наш клієнт, ви купували у нас кавомашину і так далі. Поїхали. Як ви бачили, у кавоварці є датчик присутності зерен. Отже, поїхали. Промивка. В інструкції написано, що треба використовувати достатньо велику ємність, щоб розвоздушити кавомашину. Ну, ось ви бачите, все готово. Кавомашина гріється, є налаштування температури в залежності від кави від дев'яноста двох до дев'яноста шести градусів. Я думаю, що нашу каву ми будемо варити на дев'яносто чотири градуси, це досить велика. Будемо використовувати двойний портофільтр. Будь ласка. Так, це у нас був помел на дев'ятці, це десь середина. Так, ну дуже забагато. І я зняв показати вам і перевірити. Нам треба було затемперувати, але вона намалала дуже багато. Отже, друзі, ми трошки лишню каву викинули темпером два рази. Раз, два.
І ось у нас ось така історія получилася. Трошки нижче за рівень, який показував. Тому не треба було зайву каву викидувати. Ну, мабуть, вона правильно зробила. Так, вставляємо рожок і зваримо дві кави. Еспресо. Ну, нехай еспресо буде. Так. Перша кава на цій кавомашинці. Була у нас пауза підсмачування. Ну, з першого разу досить непогано. Але наступного разу буде краще. Взагалі-то в інструкції написано, що нам треба зварити три-чотири порції кави, щоб вийти на оптимальну якість заварювання кави. Тому кавомашина, кавомашина дуже продумана, я вражений, і вона не потребує тих забобонів і методів, які робить зазвичай на професійних кавомашинах. Отже, друзі, давайте ще раз зробимо. Е, так, двойна порція. Ось така наша лакшері. Виглядає дуже чудово. Ноти какао і фундука е, будуть ярко виражені. Так, дві темпіровки. Не знімає рожок, тому що там все чудово має бути. Так, ну в даному випадку, як ви бачите, майже по цю рисочку порції і трошки забагато, дійсно. Нам треба буде в наступному разі ось тут, мабуть, трошки зменшити. Ну, зараз побачимо, друзі. Зараз зваримо два еспресо ще раз. І побачимо, що у нас буде. Так. Поїхали. Так. Дуже тихо працює. Пауза підсмачування. Ну, кава з другого разу вже дуже непогано кава йде. Я думаю, що це вже і колір пінки, і сама пінка вже трошки, трошки краще. <laughs> Ну, друзі, в даному випадку, ось, будь ласка, дивіться. Просто чудово, просто чудово. Я дійсно, дійсно вражений. Будь ласка, дивіться. Шикардос. Це двойна порція, два еспресо. Будь ласка. Ну, зваримо американо. Так і бути. <laughs> Так, але нам потрібно, це ж не автоматична кавомашина, нам треба зняти рожок і піти ось це помити і почистити, і е, витерти. Поїхали. <laughs> Друзі, зваримо американо на двойному холдері з двойни, з двойною порцією. Я не знаю, як це. Ну, зараз зваримо.
Два рази темперуємо. Знімаємо. Ну, досить непогано, звичайно, так, ніже цього рівня, як ви бачите. Вставили. І ось американо. Раніше на є La Specialista Arte ось тут фіксується оця штука. А тут, як ви бачите, вона просто бігає, і вам треба ще її ловити. Так, американо погнали, гарячий американо. Подивимося, як вона зварить. Ще раз нагадаю, дуже тихо працює, виглядає дуже стильно. Будь ласочка. Я думаю, це просто неймовірно. Ну, тут уже трошки. Ну, а пінка, дивіться, яка піночка. Просто чудово. О, і подача гарячої води. Кількість напою регулюється. Американо десь сто двадцять мілілітрів, але можна регулювати, я вже не пам'ятаю, до двохсот сорока мілілітрів. А, вона буде наливати нам американо двойний, тому що ми використовуємо двойну порцію. Нам треба було використовувати одинарну порцію. Ну, така собі історія. Зараз будемо розбиратися. Так, ще раз. Все дуже класно, помел майже ідеальний, мені подобається, але треба йти чистити. Отже, друзі, <laughs> хе, зваримо в двойному холдері, але одинарний напій. Ми намололи одинарний напій. Так. Раз, два. Одинарна порція в двойному холдері. Ну да, це неправильно. Так не робіть. Ну, у нас е, Делонгі подумала за нас. Так, ну, гаряча кава, тут жодних проблем, питань немає. Е, Американо у нас не досить, не досить е, класний вийшов. Так, тут у нас скільки? двісті сорок. Так. Е, сто сорок. Ну, сто мілілітрів. Добре, зараз переробимо. Отже, для чистоти експерименту беремо одинарний сито і будемо робити одинарний помел. І будемо варити просто каву.
Так, у нас намололи. Два рази затемперували. Тара у нас, ну, в даному випадку ось по цій, по цю рісочку. Але я вважаю, що можна вже трошки більше ставити. Так, і просто каву варимо. Це буде... Зараз розберемося, що це за напій. Так, ну це мені не подобається. Майже не подобається, тому що у нас треба міняти, мабуть, або помел, або більше намалувати дозу. Ну, напій під назвою кава. У нас вісімдесят п'ять мілілітрів грам. Ну, досить непогана пінка. В кінці кінців стала досить прийнятною. Так, у нас тут теж досить прийнятно. Який висновок? Треба досвід. Треба дуже багато зварити кави для того, щоб навчитися варити її якісно і смачно. Поїхали далі. Отже, друзі, зваримо холодний еспресо. Ось так. Кавомашина пропонує нам злити трошки води, щоб охолонути, щоб охолола група. Використовуємо спеціальний портофільтр сіто для холодних напоїв на одну порцію. Так, два рази. Ну, по рісочку. Ми трошки збільшили час помелу для чистоти експерименту. Так. І зараз ми глянемо, що це за напій такий. Напій трошки інший. Температура тридцять п'ять градусів. Як ви бачите, у нас за рахунок того дуже багато піни. Дуже багато піни, але я так розумію, що у нас за рахунок того, що у нас є ось це сіто прорезинене, і ось це якби такий покращувач піни. Вона дійсно холодна, на аромат вона інша. І, друзі, вона інша. Так, це дуже смачна, дуже класна кава, але вона інша. Це дуже прикольно. От, будь ласка. І вона має такий ярко виражений кремовий смак солодкого шоколаду та фундука і або е, такої пасти з горіхів. М. Дуже смачно, дуже смачно. І, <laughs> друзі, я вам раджу нашу фірмову каву Luxury Blend. Вона дуже смачна. <laughs> Отже, холодні напої – це good. Зваримо cold brew. Поїхали.
Мелимо одинарну порцію. Двойна темпіровка. Подвійна темпіровка. Так, ну у нас, бачите, трошки все вірно, по рісочку, так як має бути. Так. Ага, цей стакан заходить. Добре, поїхали. І градусник, термометр. Обов'язково маєте використовувати ганчірку, без неї нікуди. Взагалі, все робите руками і можете експериментувати так, як бажаєте. І як ви зварите, так і буде. Фішка саме в цьому. Так, екстракція пішла, як ви бачите, дуже повільно. І має йти екстракція cold brew біля п'яти хвилин. Тому, друзі, зачекаємо. В наступній частині нашого ролику будемо варити молочні напої, тому буде дуже цікаво. Друзі, Cold Extraction Technology. Кавомашина завершила процес приготування тридцять градусів, це майже температура повітря. Він виглядає просто чудово, немає жодної піночки. На аромат, ну, дуже класний. І ось, друзі, у нас тут є заявлена абрикос і ноти фундука. І я прямо, ну, дуже класно. От смакує просто фантастично. Це дійсно холодний напій, і він дійсно інший напій. Всім раджу, всім, хто любить експериментувати і любить смачну каву, раджу спробувати. Поїхали далі. Просто чудово. Друзі, замовляйте гарні кавомашини та смачну каву у нас в Elite Coffee. Прийшов час зварити капучино на цій гарній кавомашині DeLonghi La Specialista Opera. Отже, для цього ми беремо наш пітчер. Обов'язково холодне молоко, холодне. Зараз ми е, зробимо ось так, зважимо нуль. Так, ми з-, візьмемо сто мілілітрів молока. Я думаю, нам буде достатньо. Ну, сто двадцять. Ох, трошки забагато. Але нормально, для капучино нормально. Так, температура, будь ласка, нижче десяти градусів. Так, ладно. Ну, зробимо, як нам радить. Ось, відкриваємо, просто ставимо, чекаємо. Беремо одинарне сіто на одну порцію еспресо.
Мабуть, ідеально. Мабуть, ідеально. Так. Двойна темпіровка. Дивимось. Поїхали. Обов'язково, друзі, обов'язково треба використовувати ганчірку і одразу виділяти ось це залишки. І, і навіть зливати, зливати трошки м, пару, а ми зробимо пізніше. Так, манометр, будь ласка, дивіться, як все гарно працює. Давайте. І додаємо молока та молочної піни. Будь ласка, наш капучинчик готово. Дивіться, який смачний. Непогано, непогано. Але зараз зробимо краще. Наливаємо молоко і будемо вспінювати руками, як професійний бариста. Так, це протерли. Робимо один еспресо. Так, манометр пішов. Еспресо пішов. Ну, шикардос, друзі. Так, наш стакан. І вливаємо молоко. Ну, друзі, як завжди, я не, не досить професійний бариста, але ось подивіться, що у нас вийшло. Наш лате і наш капучино. Наша кавоварка. Я думаю, на сьогодні досить ми поекспериментували. Поїхали далі. Зробимо висновки. Це кавомашина DeLonghi La Specialista Opera. Дуже красива, дуже гарно готує каву. Мені дуже сподобалося. Вона коштує майже тридцять п'ять тисяч гривень. І за ці гроші ви отримаєте досвід бариста вдома або в невеличкій кав'ярні. Це дійсно класна, майже професійна кавоварка для професійних задач. В неї є декілька фішок. Насамперед, вбудована кавомолка, смарт-темпер, який допомагає вам правильно визначити порцію. І вона мене здивувала, тому що для приготування однієї порції еспресо треба використовувати дійсно одинарне сіто. Не так, як раніше треба було використовувати подвійне сіто, додавати там десять, одинадцять, дванадцять грам кави для того, щоб зробити один смачний еспресо. Тут еспресо дійсно гарний і дійсно смачний. Також мене здивувало приготування дійсно холодних напоїв.
Cold brew та холодне еспресо. Використовуються спеціальні сіта, які мають, умовно кажучи, покращувач кавової пінки, крема, і ви отримаєте дійсно холодний напій тієї температури, якої температури вода в бункері для води. І дійсно, якщо ви бажаєте більш холодний напой, треба використовувати декілька кубиків льда. Або залити в бак для води дійсно холодну воду, наприклад, п'ять градусів, і отримаєте напій на п'ять градусів. Це дуже прикольно. І така ж сама функція є у кавоварці DeLonghi Dedica. У нас є огляд на нашому каналі, ось тут перегляньте. Тобто ви можете приготувати дійсно своїми руками дійсно холодні напої і дійсно гарячі напої. І вони будуть дуже смачними. В принципі, кавомашина початкового рівня, і вона вам дає дуже багато можливостей. Інженери попрацювали. Во. Що можу сказати? Виглядає, зовнішній вигляд дуже чудово. Готує каву дуже чудово. Коштує, умовно кажучи, як автоматична кавомашина з кавомолкою, яка сама готує каву. Тобто я раджу цю кавомашину, цю кавомашину, цю кавоварку всім, хто полюбляє каву і полюбляє робити каву своїми руками. І зараз вже така тенденція, що якщо у вас вдома є повністю автоматична кавомашина, додатково купують ось таку кавоварку ручну, купують якусь гарну смачну каву спешалті і своїми руками для своїх родичів готують смачну каву там на свята і там, коли є час і бажання. Друзі, будь ласка, напишіть в коментах ваше питання, напишіть, сподобалась вам ця кавомашина чи ні. Підписуйтесь, ставте лайки обов'язково, тому що я працюю для вас. І нагадаю, друзі, кожен, хто купує кавомашину у нас, отримує безкоштовну доставку у відділі Нової пошти або Укрпошти. Також отримує каву в подарунок. На нашу каву Elite Coffee отримує мінус п'ятнадцять відсотків знижки. Додатково від ціни на сайті, навіть якщо там є якась акція. Додатково отримує безкоштовну консультацію по відеозв'язку, як користуватися, як налаштовувати і так далі. Обов'язково прочитайте інструкцію. В інструкції написано, як поміняти жорсткість води, як поміняти температуру, як откалібрувати кавомолку. Тобто за допомогою комбінації кнопок ви це все можете зробити. Я це не вам не показував, тому що це дуже просто і жодних проблем немає. В інструкції написано, якщо забажаєте, я зніму окремий ролик. Отже, друзі, ось такий огляд у нас вийшов. І до нових зустрічей. Слава Україні!